Українську льотчицю Надію Савченко залишили під арештом. Московський суд відхилив апеляцію захисту. Саму ув'язнену до зали засідань не привезли. Вона спілкувалася із суддями через відеозв'язок. Заявила, що вважає себе викраденою та військовополоненою і що не припинить голодування аж до свого звільнення або смерті. На процес приїхали українські депутати. Фото з'явилися у мережі. Ви їх зараз бачите. За ґратами в Росії Надія Савченко з липня. Її звинувачують у причетності до вбивства російських журналістів під Луганськом. Адвокати кажуть, у неї є алібі. Коли медійники потрапили під мінометний обстріл, льотчиця вже годину була у полоні терористів. Відповідні документи вони передали до суду минулого тижня.
Следствие, представленное нашими процессуальными оппонентами в суде, не смогли привести в ходатайстве, материалах, приложенных к нему, данные, которые напрямую свидетельствуют о причастности к гибели Волошина и Корнелюка Надежды Савченко, хотя их к этому обязывает суд. А наоборот, те ходатайства, к которыми мы приобщаем документы о невиновности Савченко, на них следствие не ссылается, хотя к этому его обязывает УПК.